Благодійний фонд Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви, який діє 15 років, представив проект створення механізмів ефективної підтримки вразливих груп населення та медико-соціальних інституцій у малих містах України. Він виконується міжнародним благодійним фондом Карітас, а фінансується фондом «Розе Люксембург. На даний час ці заходи реалізуються в трьох містах України Коломиї, Нововолинську та Южному. До участі у проекті запросили і державні установи надвірної, які обслуговують соціально незахищених громад. Мадян каретас функціонує у 195 країнах світу, допомогу надає бідним, нужденним потребуючим в рамках цього проекту. Ми будемо за допомогою наших партнерів з державних служб соціального захисту населення. Будемо взнавати, що власне є потрібно конкретно для тієї чи іншої організації для того чи іншого медичного закладу. Будемо узнавати те, що є потрібно для тієї чи іншої особи безпосередньо, і будемо старатися до кожної особи приносити ті речі і давати ту допомогу, яку вона потребує в той час і власне в тому на тому етапі свого життя. Основне завдання проекту підтримка вразливих груп населення забезпечити якісний доступ таких громадян до медико-соціальних послуг, а також покращити матеріально технічну базу установ, які їх обслуговують. Медицина надвірної має велику надію на співпрацю з Карітасом, адже в районі є хосписи, палати для інвалідів і ветеранів війни, будинок дитини. Пілотний проект, який запропонований. Карітасом Коломийської Чернівецької єпархії, вважаю, є досить цікавим для співпраці і до впровадження в практику, так як у нас є заклади, які тісно співпрацюють з інвалідами, з людьми, які потребують. Певної допомоги з минулого року у нас в Ланчинській міській лікарні функціонує відділення паліативної допомоги, так званий хоспіс на 10 ліжок, де знаходяться важкохворі. Він потребує відповідного докомплектування меблями. Засобами догляду за хворими зацікавлений у співпраці з громадськими і благодійними організаціями, і територіальний центр надвірної, який обслуговує понад півтора тисячі одиноких непрацездатних громадян. Ми розуміємо те, що може допомогти карітас малозабезпеченим громадянам району, в тому числі і одиноким перестарілим, і одиноким інвалідам. Це хороша нагода і можливість допомогти людям. В дальнішому ми будемо більш конкретно і змістовно говорити по всіх напрямках, і по напрямку там надання засобів реабілітації, і надання медичної допомоги, і так далі, і так далі. Тобто, ми, спілкуючись, будемо досягати тих результатів, на які як кажуть. Надіємося, наразі проводиться оцінка стану надання допомоги категоріям населення з особливими потребами та збір інформації про типові потреби медичних та соціальних установ у допоміжному обладнанні. Створена база даних буде доступною для усіх співробітників, які взяли участь у проєкті, та регулярно оновлюватиметься після його завершення з метою підтримки соціально вразливих груп населення. Світлана Гаєвська, Василь Томич для новин ТРК Раї.